Ну що, всім привіт! З вами Альона. На дворі звечоріло, а це значить, що время поговорити. У мене сьогодні такий настрій розмовний. Ось. Сьогодні так несподівано мені прийшла в голову тема розкриття дарк романів. Взагалі, моя думка про дарк романи, що це взагалі таке, з чим це їдять. Так. Так що сідайте зручно, там, якщо ви любите щось їсти, їжте, якщо ви там просто щось робите і слухаєте мене, окей, я буду рада, якщо я прикрашу ваш досуг. Начнемо. Почнемо. <laughs> Почнемо з, напевно, такого банальнішого запитання, яке, напевно, задала людина, яка сіла перед екраном і не знає, про що я взагалі тут збираюсь говорити, який дарк, який роман, ти про що взагалі, Альона? Що таке дарк романи? Це жанр книг, в яких дуже сильно прописані сцени 18+, прям от дуже відкрито. Ну, тобі ж, якщо вам не подобається дивитися фільми інтимного характеру, ви можете взяти книжку, і там все буде прописано максимально детально. Зазвичай такі книги несуть з собою сталкеринг, маніакальну одержимість, примушують, там, катують під час <laughs> цих всіх моментів. Ось, і зазвичай це таке жорстко, не зовсім психологічно здорово, і чомусь дівчатам це нравиться. І мені в тому числі, поэтому я нікого не засуджую. Ось. Це книги для дорослих, в яких не зовсім здорово прописані відносини, але всі від цього тащаться. Ну, наскільки я бачу, TikTok сходить з розуму. Давайте изначально, як я відношусь до дарк романів, що я про них думаю, і вообще, як так, чого я вирішила про них поговорити. Ну, во-первых, мені ця тема цікава, тому я вирішила про це поговорити. По-друге, це прикольна тема розкритися, розповісти, що я думаю, і я давно, якщо чесно, хотіла про це поговорити. Не було з ким, поэтому, ну, сама з собою, понимаєте, з вами, точніше. Як я відношусь до дарк романів? Скажу чесно, хорошо. Мені нравиться, я читаю на постійній основі, я читаю дарк романи. Зараз в мене, звісно, закончилось, я дочитую те, що в мене є, буду замовляти нове. Вот, но мені нравиться. Мені нравиться.
Ну, мені подобається, як воно горить.
як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Вони визивають в мене таке будораження, типу такі емоції дуже круті. Мені дуже нравляться ці розв'язки, мені дуже нравиться, як воно все прописано поступово. І мені дуже подобається, що зазвичай в дарк-романах ще прописана якась лінія, не тільки 18+, а ще якась інтригуюча лінія. Зазвичай у всіх дарк-романах вона присутня. Якась інтрига, щось, що цепляє ще окрім сцен для дорослих. Ось, мені це дуже нравиться, мені дуже подобається читати, як там все прописується, читати до кінця, щоб узнати, що ж це, що ж вони там повинні зробити, що ж воно там должно случитися. Вот, да. Мені подобається. От, я до дарк-романів відношусь положительно, мою психіку вони не портять. <laughs> Чи мені смішно? Мою психіку вони не портять, тому що я вже більш доросла, сформована особистість, у мене вже є розуміння, які мають бути відносини. Але якщо говорити про дівчат, які формуються, яким 13, 14, 15, 16 років, я б, можливо, навіть до 18, я б, тому на них в цих книгах і написано 18+. Тому що їх бажано читати, коли в тебе вже більш є свідоме розуміння, які відносини мають бути, що це і як це. Тому що коли я зараз розкажу, я зараз вам все об'ясню. Тому що коли дівчина ще не сформована, така несвідома, і читає такі прекрасні книжки, і в книгах все так прекрасно, вона в житті буде намагатися знайти собі такого самого хлопця. А всі ми знаємо, да, що то, що написано в книжках, і то, що відбувається в житті, це дві різні речі. Ось. І в книжках все може бути прописано класно, офігенно, просто шикарно. Но в житті, якщо ти зустрічаєш такого хлопця, це чуть-чуть не дуже хорошо. Він не буде такий, як в книжках, він буде, зазвичай це буде якийсь чувак, який буде вас жорстко аб'юзити. Тому, да, якщо це вже сформована така жіночка, дівчина, як я, то да, то можна почитати, там, отвлектись, прикольно, класно, мені нравится. Но для от молодих дівчат, я не знаю, мені кажеться, це такий собі варіант. Це так само, як Альона, <clears throat> яка дивилась, зараз будуть спогади моєї бурної молодості, Альона, яка дивилась турецькі серіали. Я не знаю, я турецькі серіали дивилась з 10 років. І вот это в моїй голові і утворилось, понимаете, вот это емоції, страсть. І я потім не могла построить нормальні відносини. І я зараз не можу. Короче, все, турецькі серіали внесли мені якесь... Ну, не то, що я не можу, я не питаюсь їх строїть.
Коли читать? Коли читать? Які відносини? Про що ми говоримо? Так, вернемося до дарк романів. Тому, да, я б не радила читати, от якщо дівчина така ще не зріла, несвідома, і читати дарк романи, мені кажеться, таке собі. От. Але для дівчат свідомих, таких як ми, я, то прикольно. Відволікати світ. Для когось цей варіант, цей жанр, ну, такий не дуже, їм не подобається, ну, таке собі. І я согласна, цей жанр не для всіх. Деякі дівчата візьмуть в руки цю книжку і скажуть: "О боже, що це за ужас?" А другі візьмуть і такі: "Я потекла". <laughs> Ладно, да. Вот, поэтому, ну, я отношусь положительно. Вот. Чого ж зараз, на мою думку, чому, на мою думку, зараз ці дарк-романи так популярні? Мені здається, тому що це щось нове, це щось свіже. Можливо, через 10 років вони вже будуть не такі популярні. Зараз просто BookTok. Ну, я просто аналізую по Тіктоку, по книжних тіктоках, що TikTok просто розривається, всі дівчата в захваті від дарк-романів. І мені здається, що це просто, як би вам об'яснити, от знаєте, була мода на скіні джинси, зараз її нема. От так само, мені кажеться, з дарк-романами, мені кажеться, з часом ця хвиля учухне, хто буде любити, ну, хто любить дарк-романи реально і кому, типа, це буде нравитися, вони будуть далі читати, але мені кажеться, трошки менше. На все приходить і уходить мода. Але це особисто моя думка, і я вважаю, що на дарк-романи просто зараз такий попит. По-перше, їх в Тіктокі всі там. Я й сама почала читати дарк-романи, тому що я стала жертвою Тіктока, зіпсований, це був мій найперший дарк-роман, і, ну, мені нравится. В принципі, мені кажеться, я буду читати дарк-романи, навіть коли вже буде на них не такий попит. Да, але, ну, я не проти дарк-романів, мені це нравится, але <laughs> іноді ти настільки погружаєшся в цей світ дарк-романів, що ти просто чуть-чуть починаєш путати реальність і вигаданий світ. Да, но главное не забывать, девочки, що в жизни мій темний Ромео зазвичай це буде не такий темний Ромео, як в книжці. Він буде чуть-чуть похлеще. Ну, і якщо вже розсматривати дарк-романи з психологічної точки зору, якщо їх реально розглядати під прицілом психології, то, звісно, це не геть здорово. І, звісно, це не дуже круто, якщо в житті ми говоримо про такі відносини. Але якщо ми говоримо виключно про книжки, то це прикольно. Вот. І мені нравится.
Да. І чи раджу я читати дарк романи? Якщо у вас сильно раніма душа, ви така романтична натура, і ви такі: я любов, все должно бути м'яко, ніжно і прикольно, це не для вас, скажу сразу, <laughs> тому що дарк романи — це жорстко, і вони не всім заходять. Я просто розказувала уривок своїй подружки, і вона така: ні, я таке не читаю. А ще одної своєї подружки, вона купляла весь цикл «Диявольської ночі», вона така: ну я еле, типа, дочитала, зіпсований, і вона, ну, якщо я не ошибаюсь, вона до кінця не прочитала весь цикл. Вот. Но це неплохо, тому що, типу, всі люди пробують. Я попробувала зіпсований, мені сподобалось. При тому, що я изначально заказала тільки дві книжки. Вот. Комусь не подобається, але хочу сказати, що не треба нав'язувати людям свою думку, тому що я дуже часто, я постійно зустрічаю ці відео в Тіктокі, просто де люди кажуть: зачем ви читаєте ці дарк-романи, вам що, нема що робити, ви що, неадекватні чи що? Та яка вам різниця, Боже, це як люди, які розказують, як ця дівчина може читати 20 книг там за місяць. Та хай читає, господі, успокойтесь уже. І от я не люблю, коли людям нав'язують. І от коли люди починають говорити, дарк романи, це ужасно, це фу. Я дуже довго соромилась говорити, що мені подобається фільм «50 відтінків сірого». Да, він мені подобається. Я можу тепер це сказати відкрито. Мені подобається «50 відтінків сірого». І суть в тому, що моїм друзям, моїм рідним, вообще у мене в оточенні всім людям не нравиться цей фільм. І вони такі, що? Коли я говорила, я люблю «50 відтінків сірого» раз на рік. От у мене, я не знаю, у мене є період, коли я раз на рік включаю просто цю трилогію, і я передивляюсь її. 3 частини. Бо мені нравиться, не знаю. І 365 днів мені теж нравиться. І що, я люблю дарк-романи, що ви від мене хочете. Вот, і я дуже часто стикалася з цією проблемою, що люди мене прям стидили. Це не було, що типа там, ну, для мене це таке собі. Це було прям таке, фу, ти що, як таке можна дивитися? І люди не розуміють, що у кожної людини свій смак, кожній людині нравиться своє. І отак само з дарк-романами. Мені дуже не нравиться, коли люди починають говорити, ні, ні, не купляй цю книжку, це просто це пошлятіна. А мені таке нравиться, і що ви мені зробите? Да, тому дарк-романи для мене, я вважаю, що вони не для всіх, але для мене це класний жанр. Мені вони нравляться. Є люди, які розділяють булі романи на дарк-романи.
І в це я от зараз скажу ще чуть-чуть, і я не розділяю дарк романи, булі романи. Для мене це все дарк романи. Отак, собрали. Тому що я читала «Зіпсований», який називають булі романом. Я читала «Аделіну», яку називають дарк романом. І для мене що то, що то дарк роман, і я... Ну, Аделіна чуть-чуть жорстче, но для мене сильно це не отличилось. Вот. Поэтому, в принципе, единственная проблема в том, що потом ти не можеш дивитися на реальних чоловіків, потому що ти розумієш, що вот эта вот зборна якостей і всього цього розпрекрасного, це просто в книжках і в житті такого нема. Мені стидно, що я таке кажу. Потому що зараз починається оце. Ладно, мені не стидно, я говорю так, як є. Да, я влюбляюсь в книжних чоловіків. І це ужасно, тому що мені здається, що я буду всю жизнь одна. Якщо що, я планую купити квартиру і завести котів. Да, сразу скажем, потому що після дарк романів дуже тяжко дивитися на реальних чоловіків, бо я не знаю, може так у мене, но всі чоловіки, які зустрічаються мені, ну вони, <clears throat> ну, м'яко говоря, такі собі в них качества. Я зараз говорю именно про качества. Вот, да. Поэтому якось так дарк романи. Я в цьому відео трошки вас познайомила, трошки вам висказала свою думку про дарк романи. А що ви думаєте про них, ви можете написати в моїх коментарях, і я буду цьому дуже рада. Потому що останнім часом мої відео набирають мало переглядів, мене це засмучує. Але люди потрошки підписуються, і це не може не радувати. Я надіюсь, що моя камера все записала. Я надіюсь, що вам нравится тематика книг, потому що мені нравится. Я люблю говорити про книги, про жанри книг, вообще про книги. Книга — це саме лучше, що могло бути зі мною в житті. Тому всім пока, підписуйтесь на мене, ставте лайк, коментар, я буду дуже рада і дуже вам вдячна.